Вітаю, шановні батьки! Сьогодні пропоную пофантазувати і виготовити своїми руками ігри-шнурівки з макаронних виробів. Ці ігри допоможуть малюкам розвинути дрібну моторику, мислення, творчість, зняти емоційне напруження, створити гарний настрій. Для роботи знадобляться макаронні вироби, різнокольорові шнурки. За допомогою харчових барвників макаронні вироби можна пофарбувати. І ось такі прості шнурівки я пропоную зробити для малят. Чарівну гусеницю, морквинку для зайчика, будиночок для мишки тощо. Фантазуємо і з макаронних виробів викладаємо геометричні фігури. Прості візерунки, наприклад, чарівну галявину. Зверніть увагу, контур кола і колір квітки з макаронних виробів однаковий. А ось і інша квіткова галявина. Я сьогодні познайомила вас лише з малою частиною того, чим ви можете зайняти ваше дозвілля з дитиною вдома. Грайте з дитиною, радійте її успіхам. Дякую за увагу!